Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мій канал. І сьогодні я готуватиму ось таку дуже смачну та ароматну тушковану з цибулею курочку. Я вже підготувала собі м'ясо, у мене тут бедра і гомілки. Звичайно, що е, частини курки можуть бути будь-які абсолютно. Е, у мене тут два бедра і дві гомілки. Далі буду додавати до них сіль. Ну, звичайно, що вони вже в мене помиті. Додаю сіль, оскільки в мене тут кілограм м'яса, то я так додам, напевно, десь дві третіх чайних ложки солі. І додам чорного меленого перцю. Приблизно одну четверту чайної ложечки. Все, більш спецій я ніяких додавати не буду, якщо хочеться, звичайно, що можна додати. І потрібно далі все добре перемішати, аби розподілився перець і сіль по м'ясу. М'ясо я на хвилиночок п'ять-сім відставлю і тепер займуся цибулею. Цибулі нам для страви потрібно буде достатньо багато. У мене тут пів кілограма цибулі. Ну, я взагалі беру співвідношення один до двох, оскільки в мене пів кілограм, о, кілограм м'яса, я беру на нього пів кілограма цибулі. Далі буду її різати. Розрізаю навпіл і далі буду різати. Я не буду різати її напівкільцями ось так, а буду різати ось з цієї сторони, ну, начебто такими пелюстками, і не надто тонко це буду робити, приблизно десь так. У мене вже розігрівається сковорідка з олією, у мене тут три столових ложки, і далі я буду обсмажувати курочку. І далі буду м'ясо смажити на помірному вогні, періодично перевертаючи, мені потрібно довести курку практично до готовності. Я посмажила, воно у мене вже практично готове, і хочу сказати, що у процесі приготування я сковорідку накрила кришкою, аби курочка краще, ну і в тому числі швидше підсмажилася. Далі сюди, у цю ж сковорідку, де смажилася курочка, я викладаю всю цибулю. Відразу ж додаю цукор і сіль, перемішаю і буду смажити на тому ж таки помірному вогні до красивого такого легкого золотистого кольору. Час від часу, звичайно, треба помішувати, щоб рівномірно цибулька просмажувалася. Ось такого красивого золотистого кольору стала і, до речі, пом'якшала. Далі на цьому етапі я додаю паприку, одну чайну ложку і додаю часник. У мене два зубчики, я його просто подрібнила ножем. На свій смак я додаю два зубчика.
І перемішаю. Звичайно, що часнику можна і більше додати. Перемішаю і буду далі смажити цибульку, ну, ще хвилин, напевно, сім. Сковорідки я вже повернула м'ясо, далі зменшу вогонь до маленького, сковорідку прикрию зараз кришкою і буду тушкувати на малому вогні приблизно ще хвилиночок п'ятнадцять-двадцять. Готова вже моя страва, ось така дуже смачна курочка із ароматною цибулькою, чудово смакуватимуть із будь-яким гарніром. А на сьогодні у мене все, і я хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати смачні, прості та домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.